Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Ви на Фабриці новин, на календарі вісімнадцяте січня, четвер. Підбиваємо підсумки минулої доби в огляді карти бойових дій. І я вас попрошу поставити свої вподобайки, писати коментарі, обов'язково підписуватися на нас і також ставати нашими спонсорами. Кнопка «Спонсорувати» є прямісінько під цим відео. Зрештою, як і підписатися, там ви можете і поставити вподобайку. Отже, поговоримо далі про фронт, але перш ніж ми розпочнемо таку бесіду, хочу наголосити на тому, що зараз глобально відбувається на фронті. Росіяни, як ми знаємо, згідно із повідомленням ГУРу, зібрали більше як чотириста шістдесят тисяч своїх бійців на тимчасово окупованих територіях. чотириста шістдесят тисяч. Щомісяця вони зараз мобілізовують у темпі тридцять тисяч осіб. Це більше, ніж було раніше, ніж теж той же ГУР повідомляв. Відповідно, ми розуміємо, що ворог концентрує більше і більше насамперед особового складу. Тих бійців, яких учора, до речі, на Давосі президент Зеленський назвав, що це мобілізовані трупи. Росія мобілізовує трупів, тому що ось ця тривалість життя російського мобілізованого, вона, направду, дуже невелика і, в принципі, доля мобілізованого, вона, скоріш за все, зрозуміла та відома. Відповідно, чотириста шістдесят, понад чотириста шістдесят тисяч трупів зараз зосереджено на територіях нашої держави, які, втім, поки живі, є дуже небезпечними і складає справді цю загрозу. І ворог насамперед на них опирається у ході нової хвилі штурмів, які готує на усьому, абсолютно виключно усьому фронті. Ось фактично те, що там готує. Вже стартові прояви таких великих штурмів відбуваються по всій лінії бойового зіткнення, тому що за останніми зведеннями Генерального штабу ми маємо близько сотні бойових зіткнень щодоби, і це якраз демонструє те, як ворог серйозно взявся до наступної хвилі в межах осіннього, можна сказати, зимового штурму. Чому можна сказати осіннього? Тому що в середині жовтня під Авдіївкою росіяни стартували якраз цей натиск, тому ми можемо говорити, що це їхній осінньо-зимовий штурм. Але тепер безпосередньо до карти бойових дій. Сьогодні буде не дуже затягнутий огляд, навіть навпаки, я би сказав, дуже коротенький, тому що інформації мало, а ще менше тієї інформації, яку можна повідомляти, оскільки в ході такої підготовки нового наступу росіян багато говорити не варто. Я думаю, що ви все прекрасно, друзі, розумієте. Отже, почнімо із Куп'янщини, де кісткою в горлі стоїть Синьківка, населений цей пункт Синьківка, він досі тримається. Збільшується поступово на півночі сіра зона, однак це не критична ситуація. Росіяни, по суті, тут фронт не можуть зрушити вже впродовж багатьох місяців. Якщо ми говоримо загалом, що наступ росіян триває по всій лінії бойового зіткнення на сході десь приблизно із жовтня, то тут під Куп'янськом, і конкретно ми говоримо про Синьківку, цей наступ триває уже добряче так з липня-серпня минулого року. І абсолютно багатомісячна оборона от не рушає ні на йоту. При цьому, що Власне, в цій ділянці фронту якраз ми розуміємо, що буде продовження загострення ситуації, адже от Кіндрашівська громада, до прикладу, звідси було оголошено евакуацію буквально день до того, і люди мають покинути цю територію як таку, що є, ну, направду, без, небезпечною. Небезпечність цих територій показали росіяни учора внаслідок скиду в Малому Бурлуці авіаційно, авіаційних обстрілів, авіаційних снарядів, і, власне, загинула шістдесятиоднорічна жінка. Крім цього, десятирічний хлопчик, який внаслідок цих прильотів перебуває в лікарні, він отримав ампутацію, йому було ампутовано кінцівку. От, власне, вона небезпека для цивільного населення. Я вже не кажу про те, що вони стріляють по цивільних людях, всі це прекрасно розуміють. Ще одна дівчинка, чотирнадцять років, отримала осколкові поранення, і це дуже сумна ситуація того, що відбувається на Харківщині. Але, на жаль, вочевидь, ставатиме лише гірше в контексті саме, я кажу, терористичних обстрілів, не здатності росіян до проривів, а саме терористичних обстрілів цивільного населення. Тому що здатність росіян до проривів, вона як так не демонструється тут. Як я сказав, Синьківка стоїть трішечки, трішечки за останню добу, наскільки мені відомо, в районі Першотравневого, ось за, ці, за цим напрямком удару, посунувся фронт тут, в межах сірої зони, але не більше. Ще південніше, це район Новоселівське, в бік Сватового. Бійці, наприклад, двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади, вони показали відео, як вміють розщепляти ворога просто таки на молекули. Подивімося на це відео. Отже, третій повітряно-десантний батальйон показує, як російська Б М П, Б М П два заїхала впритул до Б М П три навіть, до наших позицій, і почала вести стрільбу, ну і, відповідно, відреагували еф пі ві-дроном бійці. Тому я ще раз наголошую на значенні еф пі ві-дронів і на необхідності їхнього постачання на фронт. Ну і це, це влучання, воно просто таке епічне, як було сказано, атомізувало російську бронетехніку. Ви самі зараз переконаєтеся у цьому, коли еф пі ві-дрон долетить до свого місця призначення. Зрозуміло, що екіпаж там чекала сумна доля. Я взагалі, до речі, навіть не уявляю, що там такого зберігали росіяни, може протитанкові міни чи що. Але цю Б М П, направду, просто розірвало на шмаття, і тут е, залишилося лише частково ще добити недобитки того, що, що було в окупантів у спробі штурму на цьому Сватівському напрямку. Отже, власне, дві одиниці бронетехніки використали, дві одиниці бронетехніки знищено на цих рубежах двадцять п'ятою десантно-штурмовою бригадою Збройних сил України на Сватівському напрямку. Ще південніше, у районі Лиманського фронту, найгарячіше, найважче, це район, перепрошую, Терни.
Тут вдається утримувати оборону, хоча росіяни, як ми бачимо, прису... підсунулися, так, наблизилися до річки Жеребець, і це складає певні загрози для нашого війська, щоб не опинитися в оточеннях, напівоточеннях, але, але є як є, оборона тут тримається. І доволі спекотно в бік Діброви, Серебрянського лісництва. Тут, до речі, і підрозділи додаткові заходять, і Національної гвардії. Не будемо поширюватися зараз про це, нехай це буде сюрпризом для окупантів, хоча я думаю, що вони все прекрасно знають і володіють цією інформацією, але додатково, ну, чого будемо поширювати інформацію, ту, яку не потрібно. Отже, південніше Кремінної, району Діброви і Серебрянського лісництва, і ще одна зміна, яка відбулася за останні дні, про яку я не повідомляв, східніше Білогорівки, в межах сірої зони, окупанти мали незначне просування на Лиманському напрямку. Проте, направду, ситуація тут активізувалася, і я про це дуже детально розповідав у вчорашньому, позавчорашньому огляді карти бойових дій. А от сьогодні я більше уваги приділю радше, і воно, направду, так заслуговує Бахмутському напрямку, тому що тут ситуація вкрай складна, от просто дуже і дуже складна. Дві доби росіяни з боку Богданівки на Часів Яр перли як дурні, бачите, чотири напрямки ударів їхнього ворожого війська. Хромове, Іванівська, Кліщіївка, як одну таку південно, південний фас цього північного фасу, так замудрував, ну що, що я маю на увазі про північ? Північ – це ось тут все, так, південь, ну можна вважати, що південний – це Іванівська Кліщіївка, Хромове до них дотичне, але тут пекло, тут просто неймовірне пекло того, що відбувається. Я не знаю, як взагалі нашим бійцям тут вдається утримувати, але вони це, це роблять, вони утримують. За оцінками бійців на цьому напрямку, потрібно протриматися ще десь близько до п'яти днів для того, щоб збити ось цей потенціал наступальний у ворога, тому що далі сподіваються наші бійці, що стане легше. Наразі, знову ж таки, ті ж самі Б П Л А, ті ж самі ударні дрони, еф пі вішки з висот Часового Яру насамперед їх запускають. Це не думайте, що якусь таємницю видають, це зрозуміло, це логічно. Часів Яр, перепад висот на цьому напрямку близько сто, сто метрів плюс складає, тому зрозуміло, що вести розвідку і облаштовувати позиції, тим паче в межах населеного пункту, там, де можна заховатися, це перевага для наших воїнів, і вони цю перевагу застосовують. Так ось в такому темпі надшаленому потрібно протриматися ще десь три-п'ять днів. Але, до речі, проблема полягає із роботою еф пі ві-дронів на цьому напрямку, у тому, що у росіян дуже і дуже добре застосовуються засоби радіоелектронної боротьби на цих рубежах, і вони, на жаль, дуже часто гасять наші дрони. Про це завжди потрібно пам'ятати. Я тепер буду додатково весь час наголошувати, що коли от ми бачили, навіть щойно я показував двадцять п'ята десантно-штурмова бригада, відео влучання дрона. Повірте, не завжди з першого дрона виходить ось такий Фантастичний вибух. Ні. Потрібно інколи, ну, з десяток дронів для того, щоб це відбулося, для того, щоб два, три, чотири долетіло до цілі, тому що загальна тенденція по влучанню складає десь, ну, відсотків тридцять, напевно, це буде непогано, тридцять-сорок це взагалі буде добре. Зовсім не сто відсотків дронів долітає до своєї мети. Їх гасить РЕБ ворога, їх гасить погана якість збірки, їх гасить, в принципі, те, що канали зв'язку і сама захищеність цього зв'язку є вкрай примітивними. Тому маємо ці виклики. Я абсолютно погоджуюся з воїном Збройних сил України, Сил оборони нашої держави Єгором Фірсовим, котрий в минулому був народним депутатом і ясно, що має певну публічність. І от він писав у своїх соцмережах, що, напевно, у двадцять четвертому році війну або той елемент війни, ту, ту фазу війни, яка призначена на цей рік, виграє той, хто виграє у науково-технічних розробках. Саме тому, до речі, я абсолютно обома руками підтримую рішення Кабінету міністрів, ухвалене позавчора, щодо броні для працівників військово-промислового комплексу. Мається на увазі тих інженерів, розробників, виробників, складальників, всіх тих, хто працюють на українську оборонку. Тепер вони незліченні кількості, тобто немає ніяких там лімітів відсоткових на їхню бронь від мобілізації, незалежно від фаху, незалежно від віку, незалежно від стану здоров'я, незалежно ні від чого, ці люди мають право на відстрочку від мобілізації, тому що їхня роль у війні цього року надзвичайно велика і значна, тому що технічний прогрес має бути забезпечений. Так, повернімося до наших справ на фронті. Власне, під Бахмутом, ну от маємо те, що маємо. Хлопці стоять, але неймовірною витримкою стоять. До Авдіївсько-Мар'їнського напрямку перемістимося. Перш ніж ми розпочнемо говорити про Мар'їнку, я от хочу сказати, що в Авдіївці все стабільно, складно. Інформації звідси теж не дуже багато. Зрозуміло, що ворог має здатність просуватися, ми лише можемо це зрозуміти від кількості ворожих угруповань, знову ж таки, які тут зосереджені. Дуже багато їх зібралося на південному напрямку. Тобто Первомайське, Невельське, ось ця лінія, яку утримує п'ятдесят дев'ята бригада, на жаль, маємо дані про те, що за останні дні були, знову ж таки, у ворогів невеликі просування. Але наразі так само дивом, фантастичним дивом, але ну, це називається не диво, це називається просто витримка, мужність і професійність наших бійців. Вдається утримати ці рубежі майже, наголошу, майже непохитними. А ще, до речі, вдається е, утримати так само і увагу суспільства щодо неймовірних, направду, відео, які тут з'являються. Наприклад, підрозділ е, ударних безпілотників «Інквізиція» п'ятдесят дев'ятої згаданої мною бригади, вона показала фокус, якого ви ніде не побачите у світі. Фокус із розщеплення ворожої піхоти. Ну, ясна річ, що я не можу цього показати тут, в Ютубі, але в себе на Телеграмі це я можу продемонструвати і От завершите огляд цей, заходьте, дивіться, Пехньо, нижнє підкреслювання, Ньюз, ранкове традиційне відео тим, як того, як працює п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада українських збройних сил по окупантах. Направду показує їм фокус. От би це відео хотілося, щоб воно зайшло десь на Перший канал Росії або Росія двадцять чотири. В описі до цього відео, друзі, є посилання на мій телеграм-блог. Там вже на вас чекає відео. Продовжимо далі. Найважливіше обговорити те, що відбувається на Мар'їнському напрямку, тому що населений пункт Новомихайлівка, який є епіцентром бойових дій, проте не стільки він, скільки вже південніше нього перемістилися бойові дії. Я про це говорив вчора і продовжу говорити сьогодні. Самій Новомихайлівці, південні рубежі, які були відбиті нашими десантниками, ось ця широченна сіра зона, яку вдалося відбити буквально наприкінці минулого тижня нашим бійцям, вона залишається непохитною. Натомість вчора, до речі, з'явилося таке цікаве фото із знищеною технікою противника. От тією єдиною дорогою, розмінованою в бік до Новомихайлівки, ми можемо нарахувати, скільки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять одиниць бронетехніки різного типу знищеної. І таких, на жаль, знаєте, кладовищ бронетехніки по всій Україні вдосталь. Мається на увазі я про лінію бойового зіткнення, та й не лише про лінію бойового зіткнення, на жаль, побувала ця техніка і в Миколаєві, і під Києвом, і Суми, і Чернігів, багато де, і Харків. Тому цих кладовищ російської бронетехніки, то що там говорити, на Софійській площі у Києві вийдіть і подивіться. Їх достатньо. І от одна із таких в районі Новомихайлівки. Але далі формується подальше кладовище техніки, щоправда, мусимо визнавати, з просуваннями окупантів щодня по двісті-триста метрів вони долають. З Солодкого в бік Водяного це просування відбувається. Поки що схоже на те, що ну, вони направду навіть не задіють своє поки ще вугледарське угруповання військ, яке я раніше розповідав про те, що вони зібрані у трикутнику Розівка, Волноваха, Нікольське. Ось в цьому трикутнику до двадцяти тисяч ворожого війська сконцентрованого з метою, вочевидь, для того, щоб йти в бік Вугледару. Я розумію, що для того, щоб йти на Вугледар, їм потрібно переміститися поближче до фронту, і за розпростертими обіймами там їх ніхто не, не зустріне. Тим не менше, вугледарський напрямок поки що мовчить. Можливо, він буде відволікаючим в той момент, коли ворог вирішить завдати удару вирішального по стороні Новомихайлівки, можливо, Георгіївка, щоб просунутися далі до Курахового. Можливо, він буде навпаки основним, і все те, що зараз відбувається під Мар'їнкою, є відволікаючим від Вугледару. Але те, що ось цей квадрат росіяни плануватимуть найближчим часом, або, можливо, навіть в межах найближчої кампанії спробувати завоювати, це, ну, тут до ворожки не ходи. Цей квадрат, Авдіївка і по Бахмуту все ж таки створити загрозу Часовому Яру, от їхні головні задачі. Думаю, що і Куп'янськ так само зрештою.
По Оріхівському напрямку або Токмацькому напрямку, як хочете його називайте, десять на десять цей квадрат, десять кілометрів на десять кілометрів нашими військами утримується. Жорстокі бої ведуться за висоту сто сорок на північний захід від Вербового, але, в принципі, ситуація більш-менш стабільна. На Херсонському напрямку, і ним ми з вами зрештою завершимо цей огляд. Ну, одразу скажу, що зрада, яку рознесли вчора окупаційні телеграм-канали з приводу того, що все зет-пабліки написали «Кринки ми отбили», і повністю вирішили питання нашого українського плацдарму на цьому напрямку. А дзузьки, ні чорта, це неправда, вони знову брешуть. От в чергове, будьте певні, абсолютно нічого вони там не відбили. Навпаки, була відбита серія російських атак з кількох напрямків на Кринки. Ну, от на цьому, на цій карті Deep State зазначається один, але ми розуміємо, що один це лише йде той, що з лісу, а ще є з району козачих лагерів, власне, так, з лісу і самого населеного пункту Кринки, якось такі лінії намалював, ну, тим менше, ви розумієте, що повним ось таким трикутником росіяни з трьох сторін, направду, завдавали цього удару, але ці атаки були відбиті. Інформація про витіснення наших бійців з плацдарму від дійсності не відповідає, хоча ситуація залишається складною, але доволі таки контрольованою. Ну і відео одне дуже рідкісне, так, на сьогодні, на сьогоднішній огляд, на відміну від вчорашнього, тому що він був дуже наповнений відеоматеріалами. Так от, рідкісне відео від дружньої до мене спільноти аеронавтів, бійців морської піхоти. Щоправда, не їхня робота, а я так я розумію, сил спеціальних операцій на лівобережжі Херсонщини. От учора я показував знищення трьох одиниць реактивних систем залпового вогню і двох зенітних ракетних комплексів. Сьогодні до цієї колекції додаються іще ціла батарея ер ес зе ве «Град» Б М двадцять один. Крім нього ще й якась ствольна одиниця артилерії. Тут якраз ми спостерігаємо щось схоже на гаубицю М С Т У С, самохідну артилерійську установку, тому що в неї таке дуло, ну, це точно не ер ес зе ве, от воно одне єдине дуло, і туди ствол мається на увазі, і туди зараз прилітає заряд скоригований. Бійцями сил спеціальних операцій удари завдають або розумними, мається на увазі керованими снарядами, або хаймарсами, що теж на Херсонському напрямку зовсім не гребують працювати і дуже-дуже навіть активно саме по артилерії. Ну а далі бачимо якраз поступове, почергове знищення ворожої батареї реактивної системи залпового вогню «Град». Все це на лівобережжі Херсонщини, сніг і херсонські ліси. Як би не ховалися окупанти, а ховаються, подивіться, маскуються доволі таки непогано, але все рівно Їх знаходять і по них задають ударів наші бійці. От, власне, ще один удар. Це стовідсотковий характерний удар для Хаймарсу. Я думаю, що і два попередні так само були схожі. Просто на цьому якраз елементі відео і ще одне ураження, два крайні ураження, які ми побачили, свідчать про те, що саме Хаймарс відпрацьовував по цих установках. Отже, мінус, ціла батарея «Граду» на лівобережжі Херсонщини, знищення ворожої техніки триває. Не знаю, що там напишуть іще західні журналісти, мішки чи не мішки утворилися для росіян на лівому березі Херсонщини, але, але направду ефективно знищується їхня техніка. Хто зна, можливо, зараз в якийсь момент такої от операції, то по знищенню А п'ятдесят, то по знищенню їхніх сушок, відбудеться щось цікаве на лівобережжі Херсонщини, або на якомусь іншому напрямку, або росіяни все ж таки проведуть свою масовану атаку, яку вони вже розпочали, і в ході контратаки наші бійці завоюють якісь переваги. Немає цієї інформації, ніхто мені не скаже. Тому будемо тримати руку на пульсі, але наразі будемо прощатися. Я вам дякую, друзі, за те, що ви із нами. Поставте, будь ласка, вподобайку до цього відео, підпишіться на Фабрику новин, підпишіться на мій телеграм-канал. В описі до цього відео є посилання на нього. Також ставайте спонсорами і пишіть свої коментарі. Мене звати Василь Пехньо, на все добре і до нових зустрічей.